Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Сьогодні у нас історична тематика, адже історія – це не канонічна, не мертва наука, вона постійно розвивається, ніколи не повторюється. І ми минуле розглядаємо вже з позиції сьогоднішнього дня, аналізуємо і намагаємося не робити помилок своїх предків. У мене в студії Василь Добрянський, журналіст, письменник, а також громадський та політичний діяч. Пане Василю, доброго дня.
Добрий день.
Як відомо, історія завжди, особливо сьогодні, це така велика, потужна ідеологічна зброя.
Добрий день.
Минулого разу, коли ми з вами зустрічалися, це було минулого тижня, ми говорили якраз про доволі цікавий період історичної України, сімнадцятий вісімнадцятий тисяча дев'ятсот рік. Ми згадували якраз гетьманство Скоропадського, згадували його уряд і неодноразово під час розмови згадували такого Дмитра Донцова, якого, наскільки мені відомо, вважають таким собі ідеологічним націоналістом, таким справжнім ідеологом, про якого, до речі, і роботи так само дуже мало відомі українцям. Хоча останнім часом починають з'являтися його роботи і в друці, і, що найдивніше, в Ютубі є дуже багато навіть аудіокниг сьогодні. І з його роботами можна ознайомитися. І коли ти їх слухаєш, то просто диву даєшся, тому що таке враження, що він писав сьогодні. Там, звичайно, мова, може, вишукана, не так він викладає матеріал, як ми сьогодні спілкуємося, так, більш в складній формі. Але мова йде про дуже актуальні теми сьогодні. І тому я сьогодні, повертаючись в той період і згадуючи знову ж таки Скоропадського і його команду, я би хотіла, щоб ми сьогодні зробили акцент і на Петру Івановичу.
Я сьогодні захопив з собою книгу історика Павла Гай-Нижника. Я минулого разу її згадував, а вона називається «Два перевороти». Власне, це той період, перший переворот, коли прийшов до влади Скоропадський, і другий переворот, коли Скоропадського скинули з гетьманату. Тут досліджена, досліджений той, той найгарячіший період нашої минувшини. Я хочу вам сказати, настільки тоді був спресований динамічний час. Ми сьогодні маємо майже уже півтора року гарячого циклу війни з москалями. Майже півтора року. Ось дивіться, вони як про, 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 пройшли в горі, в біді, але, але півтора року. А тоді е, українська держава мала всього-навсього два роки для того, щоб стояти, починаючи від Грушевського, закінчуючи Симоном Петлюрою.
І все так було сконденсовано. Я спеціально подивився одну таку річ про Дмитра Івановича Донцова. Виявляється, він є родоначальником, а бюро преси, і тоді воно називалося Телеграф, Телеграфне агентство України. Він, він, та, ні, це, це як е, зараз спадкоємець е, цієї структури є Укрінформ.
Прес-служба така своя, ні? Ага.
До речі, на, у Києві на Укрінформі, які, яка і до цих пір існує, а, є меморіальна таблиця а, з подякою Дмитру Донцову за заснування їхньої структури. І що характерно, от я зараз повернуся до Донцова, до витоків, до того, що ви сказали, але є такі, я, я назву вам два таких дуже цікавих нюанси, настільки, настільки у той гарячий, настільки у той кривавий час багато людей українства а, були благородними. Е, Дмитро Донцов е, приїхав зі Львова е, у Київ у березні. Він виїхав у Львів у зв'язку з обставинами, які були в Україні і в зв'язку з Першою світовою війною.
Пане Сергію, я вас переб'ю. Напевно, можливо, не всі ж глядачі знають. Ви кажете, зі Львова, і всі зразу подумають, що він з Західної України.
Ні, ні, ні. Це цікаво тим, що багато наших а, відомих а, політичних діячів а, народилися на Україні, в Україні, в центрі України, на сході України. І можемо сьогодні підкреслити два таких цікавих приклади. Дмитро Іванович Донцов народився в Мелітополі тисяча вісімсот вісімдесят третього року.
І не у бідній сім'ї.
І він прожив майже дев'яносто років і помер у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Монреалі, Канада. А це, це великий вік. А він народився в сім'ї російського торговця. Мати його була з німець, мала німецьке походження. В його сім'ї розмовляли російською і німецькою. В сім'ї Донцова.
Тобто у нього взагалі не було корінь українських ніяких?
От що, що цікаво, але він зацікавився з дитинства українською літературою, почав читати українські книжки. Він – це та людина, Донцов Дмитро Іванович, який перше вжив в, в, в обіход, пустив таку, такий вислів «українська політична нація». Ось ми зараз не раз чуємо такий вислів. Політична нація, українська політична нація. А знаєте, що вона пішла, власне, з однієї із статей а, Дмитра Донцова. Він, власне, розмірковував у ті гарячі часи, що таке українство.
І, і я, я, як захистити українську державу. Він вважав, що і себе, в тому числі українцем, і українцем не просто, а українцем за духом. Тобто багато людей, які а, волею обставин, наприклад, опинилися в Росії, в Німеччині, коріння помінялося через кілька поколінь, вони по духу залишалися українцями. Можна назвати Олену Телігу, яка десь на Підмосков'ї до сих пір не встановлено, де народилася, але батьки їхні, її були українці, вона повернулася в Україну, до речі, і довгий час спілкувалася з Донцовим, друкувалася в його журналах.
Кажуть, що не був якийсь навіть м, любовний роман.
Ні, я думаю, що це ну, не доведено. А, в, а, настільки я розумію, що вона кохала свого Михайла Телігу, а Михайло Теліга кохав її настільки, що коли німці їх арештували в спілці письменників у Києві, то німці сказали, хто не член спіл, Української спілки письменників, може вийти і бути вільний. Її чоловік Михайло залишився з нею. Він не відмовив, тобто не вийшов, і їх обох розстріляли. Я думаю, що це елемент романтизації деяких речей. Отже, коли Донцов... Його, його перший раз посадили в тюрму у дев'ятсот п'ятому році, коли йому було лише, він був юний, двадцять, двадцять два роки. А він у Москві, в Санкт-Петербурзі долучився до марксистських цих всяких ідей, приїхав у Київ, і тут його за цю діяльність схопили і посадили в Лук'янівку. Ну, потім виступили, випустили. Через два роки він знов повернувся в Київ у дев'ятсот сьомому році, його знов спіняли і знов посадили в ту саму Лук'янівку. До речі, і третій раз він сидів уже аж у тридцять дев'ятому році, в Березі Картузькій <laughs> поляки посадили. В нього, в нього є певний досвід сидіння. І тому він мусив, і тому він мусив виїхати з Києва в Галичину, оскільки йому тут, тут не давали, так би мовити, життя, і він не міг розгорнути свою діяльність.
В'язниці.
І, але в вісімнадцятому році, в березні, він повернувся в Київ, і Скоропадський йому доручив створити нову цю агенцію телеграфних. І а Донцов поступив на державну службу Української держави в гетьманаті. Тобто він ніби як узяв на себе зобов'язання підтримувати гетьмана і е, українську державу. Але коли Антанта змусила відмовою підтримати Скоропадського, змусила його написати відозву про федерацію з Росією, там то складна, та складна дуже тема, Він написав заяву про звільнення двадцять четвертого листопада вісімнадцятого року і зразу ж через кілька днів надрукував е, статтю, з якою е, висловив незгоду з неукраїнською позицією гетьмана. Тобто, ось я працював, ось я звільнився, ось моя заява, ось моя е, чесний, чесний вчинок. І ще один назву вам приклад. Євген Коновалець. Ну, ви знаєте, коли була е, підписана Берестейський мир, так званий, і фактично Росія визнала тодішню українську державу Грушевського під тиском німців. Українська влада запросила в особі Грушевського німців зайти в Україну для того, щоб підтримати мир в Україні і захиститись від червоних. А на той час в Києві Київ захопила банда Муравйова. Першими, отже, німці зайшли згідно цієї Берестейської угоди в Україну. Приблизно їх було чотириста п'ятдесят тисяч вояків разом з Австрією. Вони розділили Україну так наполовину, південь і сюди Волощина, сюди захід це австрійські війська зайняли, а північ, центр і схід німецькі, і навіть Крим. То першими, у, що цікавий історичний факт, першими в Київ зайшли стрілецькі стрільці, січові стрільці Євгена Коновальця і гайдамаки Симона Петлюри, які вигнали, вибили Муравйова із Києва, аж потім зайшли німці. От це такий історичний цікавий факт. Я, я наприклад, не знав про це, бо я думав, що муравйовці злякались німців. Євгенія Бош ще кричала, що ми звідси не підемо, але за кілька годин вона сіла на машину і тільки її побачили. Але німці зайшли і сказали роззброїти січових стрільців і гайдамаків. Тобто вони, німці не захотіли, щоб... Е, вони мали іншу мету. Вони мали, хотіли, щоб їх підтримували, е, Україна підтримувала продовольством. У першу чергу, це якщо відкинути всі е, політичні, дипломатичні, будь-які.
Політичні, так?
Е, Німеччина голодала, в неї, у них у Берліні померло, у самому Берліні десять тисяч громадян, у, у, у самому Берліні від голоду померло, їм треба було це. І їм не треба було, щоб у гетьмана Скоропадського були війська. Вони роззброїли. Але у серпні вісімнадцятого року Скоропадський покликав Євгена Коновальця до себе і наказав тихцем створити січовий полк у Білій церкві, з осідком Білій церкві. З однією умовою.
Січовий полк і Євген Коновалець підтримує українську владу, а значить і в її особі гетьмана Скоропадського. Це була така умова, виставлена Скоропадським до Євгена Коновальця.
Це для чого? Щоб просто Коновальця при собі мати?
Так, він, ну, він, він переживав, а як, той, як ті січові стрільці поведуться.
Задобрити його.
І от він взяв з нього слово. І той дав це слово. І поїхав е, в
Білу церкву?
Білу церкву, створив там е, полк січових стрільців. І коли німці програли війну, е, їх зобов'язали за тридцять шість днів покинути е, Україну, всі зразу зрозуміли, що влада гетьмана сипеться. Це був той момент, коли всі оці наші відомі особистості, такі як Винниченко, Симон Петлюра, Донцов, такі як Дмитро Дорошенко, і, і, і дуже, і дуже багато, і Євген Коновалець могли об'єднатися і якимось чином спільно протистояти ті червоні навали, яка сунула вже звідти з Харкова, звідти від Ніжина на Україну. Євген Коновалець прийшов з цією, з цією пропозицією до о, гетьмана Скоропадського у приймальню і попросився на прийом.
Скоропадського.
І я цього не розумію. Чому? Чому, питається, Скоропадський не прийняв Євгена Коновальця? А той прийшов з конкрет, у нього е, січові стрільці.
Василь Васильович, ви читали спогади Скоропадського. Він, до речі, про цей фрагмент життєвий згадує.
Так, так.
Як він його коментує?
Він не пояснює, він, він не зміг його прийняти. Я думаю, що на той момент він уже прийняв собі рішення з м, ухилом на м, царських офіцерів.
Здачу?
Він уже не вірив, що українство може саме себе захистити. Е, розумієте, з'явилася відозва новоствореної директорії, де Винниченко обізвав Скоропадського справжнім ворогом українців і України, і при першій же потребі, при першій же можливості арештувати його і доправити в тюрму. А, а ще у відозві було написано про те, що негайно роздати землю селянам. Але Скоропадський, він консерватор, він підтримував приватну власність на землю. Там не можна було... Я не думаю, що Коновалець саме це підтримував чи брав участь у цій відозві. У нього були пропозиції якось зійтися. Одначе, я так розумію, я читав дуже багато, в нього Скоропадського був ад'ютант, він називав його «щирий українець». Він свого ад'ютанта побоювався. Тому це говорить про багато. Чому не прийняв е, Євгена Коновальця в таку критичну, в такий критичний момент Скоропадський? Він його побоювався.
Пане Василю, ну добре, уявімо, уявімо ситуацію, що він його приймає, вони е, приходять до спільного, об'єднуються. Невже ви гадаєте, що в той час, не, не маючи своєї армії, не маючи зброї, і я так розумію, що німці би на той час би і не допомагали, що Україна тоді була спроможна відстояти свою незалежність?
Справа в тому, що е, я над цим думав, я думаю, переступивши всяку ворожнечу, а такі лідери, як Петлюра, а Винниченко, Скоропадський, Коновалець могли об'єднатися. Але вони не могли об'єднатися, об'єднати ті маси, які стояли за ними. Це фактично було неможливо. Те, що, наприклад, Винниченко і Симон Петлюра ворогували з тисяча дев'ятсот шостого або дев'ятсот сьомого року, коли в них відбувався з'їзд якоїсь партії, і Винниченко хотів стати редактором видання цієї партії, а Симон Петлюра виступив категорично проти, і партія не підтримала Винниченка. І з тих пір, з вісімсот шостого року, аж, аж до, до скону віку вони через це ворогували. І ви ж знаєте, що Винниченко весь час підбивав Петлюру на якісь речі ліві. І я думаю, так.
Ну, вони такі всі амбітні були, їм потрібна була влада, вони якось, я так розумію, що в них такої чіткої цілі і, і ідеології якоїсь не було.
Справа в тому, ми почали говорити про е, Дмитра Донцова. Дмитро Донцов ніколи не воював. Я думаю, що, може, він навіть ніколи не тримав в руках зброї.
Ну так, він був письменником, філософом, як пишуть, критиком,
А, так, а зате він був публіцистом, ідеологом і людиною, яка бачила, хотіла бачити і формувала е, українське майбутнє, особливо через молодь.
мислив.
На жаль, на жаль, е, тоді саме україноцентричні ідеї е, були потоптані е, червоним оцим гвалтом, оцим тупотом, оцим, оцим нападом е, збуреної бідноти. Коли, коли зайшов у, у Київ Муравйов, він там почав стріляти по золотих банях Печерська, розстрілювати українців, ловили спеціально українців, розстрілювали, і там в Мар'їнівському саду, в іншому саду копали могили, то зима була, закопували, закидали е, брилами, і весною ті могили, коли сніг розтанув, і ці, вони тако дихали, і здавалося, що через кілька місяців там люди ще живі, бо отак, отако воно дихало. То Скоропадський, е, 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 Грушевський з урядом е, виїхав в Житомир. А Скоропадського якось там це все захопило, і він пішки вийшов з Києва. Пішки йшов із, вийшов на околицю Києва, щоб там найняти якогось селянина, який би його доправив у Білу церкву. Бо ще в сімнадцятому році він там лишив один з своїх вірних полків. Коли він туди приїхав, той полк давно збунтувався. Бо от оця червона чума кинулась на його полк, вони е, розміст, розгромили е, помістя місцевого е, е, поміщика, і він говорив там з одним селяном: ну на що ви зробили це? Ми не знаємо. Він каже, я не знаю, ми всі йшли, всі йшли, я пішов. А що ти взяв з собою? Кусок жерсті з хати і ножку від стола. Ви розумієте, це, це в його спогадах написано. Тобто селянин пішов, ага, зате вони розбили м- діжки у підвалі з вином, напилися там і скупалися у вині. Не могли, тобто це була така хвиля страшенна. Оцей, оцей плебс гнав, що в принципі, я думаю, е, о, об'єднатися було неможливо. А ще ж, крім всього іншого, що маса російського офіцерні повтікала, білої офіцерні повтікала від червоного терору з Москви, Петрограда в Київ і притулилася до Скоропадського, мовляв, ми тобі поможемо. Як могли, могли об'єднатися білі е, офіцери, шовіністи із січовими стрільцями, які пройшли пів України до Києва, щоб захистити Київ? Неможливо це.
Донцов казав, що в націоналістичному питанні дуже важливу роль повинна відіграти еліта, яка своєю, як він там пише, силою волі повинна навчити звичайний люд бути стійкими і сильними. Я не знаю, хто навчав теперішнє населення України, чи та еліта, чи просто та освіта, яка сьогодні є у кожного українця, так, який не просто там живе своїми якимись хуторянськими ідеями і проблемами, так, тому що сьогодні кожен українець цікавиться політикою і розуміє справу. То сьогодні ми, у нас з'явилася у народу, з'явилася сьогодні ця сила і стійкість. Тобто ми сьогодні ж все-таки об'єднані у своїх цілях. У нас сьогодні є певна спільна ідея у всіх, і в селян, і в робочих, в інтелігенції.
Я думаю, що це, це цей такий важкий процес, який пройшов а, з кров'ю, з стражданнями, з переслідуванням народу. Фактично сто років пройшло з тих період, з того часу, який ми розмовляємо, мабуть, заклав у, на генному рівні якийсь наш такий ген е, самозбереження, коли ми починаємо розуміти, хто наш справжній ворог чи ні. Я вже казав про те, що, на жаль, про те, що, наприклад, Донцов хотів дуже працювати з молоддю. Вони зустрілися з Оленою Телігою в двадцять восьмому році. Вона була, вона, він вісімдесят третього року народження, а вона дев'ятсот восьмого. Велика різниця в віці була, між іншим. І, але вони, вони зустрілися навколо журналу.
І от вона там почала друкувати свої статті. Навколо неї, навколо е, її чоловіка, навколо е, Уласа Самчука почала об'єднуватися молодь. І це саме була та еліта українська, яка мала би якби запліднити решту. Яка була діяльність Симона Петлюри? Значить, чим він в основному займався? А його діяльність була журналістика. Так як Донцова, статті, публікації і вироблення його відомі книги «Націоналізм», «Хрестом і мечем». Вони ж там виробляли, він же ж там виробляв засади українства. Він, до речі, перший Донцов, коли в тридцять третьому році в Німеччині переміг Гітлер, він перший порівняв більшовизм московський із гітлерівським фашизмом.
З фашизмом?
Він перший. Він перший сформулював, що таке українська політична нація. Він перший порівняв московський більшовизм із фашизмом. І те, що він написав, от дуже цікаво спостерігати. В Першу світову війну багато українців, а, до речі, сам Донцов казав, нам треба підтримувати Австрію, нам треба йти далі від Москви, від Росії, нам треба бути разом з Австрією і з Німеччиною. Це його було таке, був його такий заклик, бо це Захід, бо це, бо це майбутнє України, подалі від Москви. І е, він один з тих, хто, про що я мав сказати, я вже забувся.
Добре, я тоді вас запитаюся. От він покладав такі величезні надії на еліту. Сьогодні в Україні є така еліта, яка зможе нарешті бути об'єднаною, мати одну спільну ідеологію і рухатися ну, одним шляхом до якоїсь певної цілі.
Я думаю, Я думаю, ця еліта є, ця еліта сьогодні а, у важких битвах на фронті доказує своє існування і своє бажання захистити свою рідну землю, своїх дітей і, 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 і майбутнє країни. Ця еліта є. Вона за ці три роки, я не дарма казав, що тоді був час спресований, два-три роки і, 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 і червона кров залила всю Україну, аж до Польщі. То було два-три роки всього. А, а,
Василь Васильович, але це, оце, що зараз відбувається, це тільки перший крок до незалежності держави. Це тільки раптом звідти, як ви кажете, та еліта, яка сьогодні захищає наші устої державні, вона повернеться і вона просто розсмокчиться.
так. Я згоден, я згоден, я згоден терпіти дискусії. Я вважаю, що ми десь ідемо правильним шляхом у тому розумінні, що ми захищаємо таким чином демократію. Різні думки – це поступ уперед. Це дуже важливо, тому що якщо ми побачимо авторитаризм, чи то німецький, чи то москальський, чи то якийсь інший, там китайський, там же різних думок нема. У чому є, у чому є, є ця чарівність от, от оцеї, оцеї демократії? Тому що, у тому, що заради цього, ми не тільки заради, да, ми заради землі, ми заради всього е, страждаємо і наші молоді люди гинуть. Ми, власне, за право мати свою думку захищаємо. От я, я, я дивуюся, яким чином, чому е, Самчук, чому Теліга, чому багато із них під час німецької окупації, другої окупації, приїхали в Київ. Ну, вони ж прекрасно розуміли, що це не, не той час, коли можна говорити про незалежну Україну, що німці дозволять це, що це буде. Але вони робили якусь свою роботу українську, і вони поклали на е, олтар цієї роботи своє життя.
Своє життя.
Вони загинули в Бабиному Яру. Е, і, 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 якимось чином, я, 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 я просто от подумаю, коли подумаєте, як наша історія цікаво складається, коли Євген Коновалець вийшов, від, не при, його не прийняв е, Скоропадський, він повернувся в, в Білу церкву, тоді вже якраз випустили з тюрми е, е, Симона Петлюру.
Скоропадський. Білу церкву.
І Скоропадський хотів із нього взяти зобов'язання, що він не буде виступати проти нього. Але Симон Петлюра чим скоріше відмовився і приїхав в Білу церкву, і звідти вже почався наступ на Київ на, із проголошенням Української Народної Республіки. І перший бій відбувся в Мотовиловці. Це є таке село під, під Києвом.
Києвом.
Це, це село дуже пам'ятне для історії України. Цей перший бій е, вів Андрій Мельник, полковник Андрій Мельник, майбутній співзасновник Організації українських націоналістів разом з Євгеном Коновальцем. І той, і той, який, так, так, той, який потім, да.
Той, який потім не знайшов спільну мову з Бандерою. Ви розумієте?
Але я кажу про історію, про оцей, оцей калейдоскоп, як він повертається. А що цікаво, що е, Скоропадський послав проти січових стрільців військо, зібрав полк білих офіцерів. А ті як оце в атаку пішли відкрито, бо вони думали, що це ми ж вояки, ми ж армія, а вони хто? Ну, а ті викосили половину їх, січові стрільці з кулеметів з лісу оточили. Але, що цікаво, у цей час Обі, обидві сторони грабували червоні селяни. Обидві сторони, і ті, і ті. Тобто їм було все одно. І ще що цікаво, у цій Мотовилівці, на цьому самому місці, сто років перед тим, на тому самому полі бою відбувся бій Чернігівського полку декабристів з царськими військами. Полк йшов на Київ, думав захопити повстанням Київ. І їх там розгромили, у тій самій Мотовилівці.
До речі, з декабристами теж така цікава штука, я довідалась нещодавно, але наразі у нас вже програма завершується. А, про те, що вони потім всі просили пробачення за те, що вони, розумієте, теж не було якоїсь такої цілісності і стійкості.
Так, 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 так. Якщо...
Василь Васильович, наш ефір завершився, але якщо буде ваша згода, то ми, звичайно, можемо ці бесіди продовжити і наступного тижня. Якщо буде у вас така можливість, ми можемо...
Я, я радий, я радий, я хотів би, щоб наші глядачі, наші читачі більше цікавились історією. Власне, як це не парадоксально звучить, історія наша, яка б вона не була гірка, сьогодні нас підтримує. Треба її бачити. Треба бачити, проводити аналогії і розуміти, де ми зробили помилку, і знов не стати туди, щоб не зробити ту саму помилку.
Ну, у всякому разі, ми повинні її знати, щоб ніякий москаль нам не закидав, що Ленін нам створив Україну, розумієте?
Абсолютно, абсолютно.
Добре, я вам щиро-щиро дякую. Дякую всім, хто з нами був протягом цієї півгодини. Я з вами прощаюсь. Нагадую, що ефір обласного телебачення «Галичина» триває, отже, залишайтеся з Галичиною. І що найважливіше, бажаю за ці вихідні дні гарно відпочити, набратися сил і натхнення. Адже у нас попереду боротьба, як кажуть, за перемогу. До зустрічі!
На все добре.